Всім привіт! Мене звати Софія і я вже майже місяць не ношу корсет. Я думаю, всі бачили відео, коли я робила рентген і результати двох років носіння корсету і роблячи гімнастику шрот кожного дня. Хто ще не бачив, обов'язково переходьте по посиланню в описі і ставте лайки. Так ось, коли я відправила той знімок реабілітологу, вона сказала, що тепер зарядку шрот я можу робити два рази на тиждень і поки півроку не носити корсет, а потім подивимось. Хто мене давно дивиться, мабуть, знає, що максимальний час носіння корсету у мене був шістнадцять годин, а потім поступово зменшився до дванадцяти. В цей час, поки я без корсету, я помітила деякі нюанси, які можуть заважати, і ви можете відчувати дискомфорт. Можливо, пізніше я ще щось незвичне помічу і зніму продовження цього відео. Саме по цій причині незвичності не можна знімати корсет одразу, а потрібно поступово кожен місяць, е, зменшуючи часи носіння на дві години. Ну, це в мене так було спочатку, а потім мені одразу з дванадцяти зменшили на півроку без корсету. Це не у всіх, тобто у вас може бути по-іншому, вам можуть якось по-іншому розповідати. Можливо, на годину зменшувати або зразу там зняти повністю на певний період. Ну, тобто це все індивідуально у кожної людини. Тобто, і ще хотіла сказати, що не всі ці нюанси, про які я вам розповім, можуть бути у вас. Як я і говорила, це все у кожного індивідуально. До речі, хотіла ще сказати, що так як я носила корсет не двадцять дві години, як більшість, то деякі з цих нюансів я помічала і раніше. Перший і самий незвичний для багатьох нюанс – це те, що незручно спати без корсету. Я не знаю, чому це відбувається, але це жах просто. Якщо вдень я могла забути надягнути корсет або ще щось, то ввечері в мене просто як якийсь рефлекс відпрацьовується і мені його хочеться надягнути.
Тобто, коли я лягаю в ліжко, я розумію, що чогось не хватає, що чогось на мені немає, і від цього становиться важче заснути. Тобто, коли я зламала там лямку на корсеті, в Німеччині була, або рентген робила, і коли приходилось без нього певний період часу ходити, то спати це просто, просто без слів. Це, до речі, відбувається не тільки коли я зняла корсет, це на півроку, тобто майже місяць без корсету. Це відбувалося ще від того часу, коли я надягла корсет. Я не знаю, як ще пояснити цей пункт, що ще й до нього додати. Пишіть в коментарях, у кого таке ж відбувається. Про нюанси, коли я ходила без корсету, я, в принципі, знімала окреме відео, тому всі ці нюанси можна, в принципі, віднести до цього пункту. І переходьте по посиланню в описі і приємного перегляду. По-друге, що я стала помічати декілька місяців тому, це те, що в мене без корсету, коли я довго сиджу або щось пишу, пишу, починає боліти правий бік, тобто сторона там, де горбик. Я не знала до певного моменту, чому це відбувається взагалі. Ось, і тому я вирішила на шроті запитати у тренера-реабілітолога, і як думаєте, що вона мені відповіла? Вона сказала, що це відбувається через те, що спина не може звикнутися, звикнутися з тим, що корсет більше не держить у тебе в правильному положенні, тобто в тебе якби корсет тебе постійно в такому положенні держить. А якщо без корсету ти там хочеш трошки отак якось нахилитися або ще якось, то починає боліти спина. Ну, і саме через це виникає біль. Це і є причиною, чому не можна знімати різко корсет, а тільки з дозволу лікаря-реабілітолога. До речі, спина може боліти не тільки через Не тільки в цій ситуації, а ще коли вам зробили новий корсет або переробили старий, то спина може боліти в ньому. Кажу одразу, це не у всіх, я розповідаю про ситуації, які траплялися зі мною. І ще, що б мені хотілося додати, правда, це не дуже стосується теми, але коли я сплю в корсеті, то він мені останнім часом дуже сильно на живіт давить, що живіт дуже болить. Я не знаю, чому це відбувається, але, на мою думку, це через те, що корсет дуже сильно затягую, або через те, що в основному сплю на животі. І останній, але найголовніший пункт – це те, що потрібно цілодобово контролювати себе. Тобто, як ти ходиш, як ти сидиш, як ти стоїш, як ти нахиляєшся і так далі. Так як твій скелет більше нічого не держить у конкретному положенні, і тобі потрібно самому слідкувати за цим. В принципі, це не такий уже й нюанс, але все-таки потрібно розуміти це і дотримуватися, щоб не вернутися знову до корсету і не стало ще гірше. І ще, що б хотіла додати, це те, що я рекомендую людям, навіть у яких немає сколіозу, ходити щонайменше шість тисяч кроків кожного дня. Особливо, якщо ви вчитеся або працюєте дистанційно, так як у вас викривляється хребет при сидінні, і це може прогресувати сколіоз. А у людей, у яких його немає, може з'явитися біль у спині. Ну, якщо ви підліток, то може також з'явитися сколіоз. Також прогулянка буде корисною для вашого емоційного стану, для зменшення стресу, втоми, для послаблення симптомів депресії, для зниження ризику розвитку депресії і для вашого здоров'я також. На цьому відео підходить до кінця. Не забувайте писати в коментарях, хто теж знімає корсет, з якими нюансами ви стикнулися. Ставте лайки, натискайте на колокольчик, підписуйтеся на канал і до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!